Наступна поширена помилка при заповненні декларації з податку на прибуток – це коли ми подаємо уточнюючу з податку на прибуток і поправляємо завищене зобов'язання минулого періоду, ми забуваємо про знак мінус. Що мається на увазі? Поясню на цифрах. Наприклад, у рядку 19 попередньої декларації ви показали 240 500, а мали показати 500. Помилились на 240 тисяч. Отже, нам потрібно відкоригувати і зменшити на 240 500. Так ось, наше коригування буде відображене у виправному блоці, і в рядку 26 ми маємо показати різницю між 240 500 та 500. Різниця буде 240. Але якщо ви в 19 графі покажете 240, ви цією уточненкою завищите вже те, що було завищене. І податкова буде бачити цю помилку, вона буде розуміти, що ви пропустили знак мінус, але будьте певні, вам ніхто не подзвонить і не напише листа. Поправте, бо ви нарахуєте ще раз собі зобов'язання, які хочете зняти. Ми бачимо, що ви хочете зняти, але ви недобре заповнили. І тому, друзі, якщо ми заповнюємо рядок 26, там зазначено, який рядок від якого треба відняти. Будь ласка, саме так і зробіть. У 26 рядку пише збільшення, зменшення податкового зобов'язання періоду, що уточняється. І далі зазначено формула рядок 19 поточної, ту, яку ви заповнили як уточнюючу, це у мене буде 500. Віднімаємо рядок 19 тієї, яка була помилкова. У мене це 240 500. І якщо я 500 віднімлю 240 500, у мене буде мінус 240. І ось тут важливо в 26 рядку поставити знак мінус. Ось це та помилка, здається, Боже, проще, проще простого. Але саме в таких найпростіших моментах ми і помиляємося. Будь ласка, врахуйте це при уточненні, якщо раптом будете складати і знімати зобов'язання. І, безумовно, якщо уточнення буде полягати в тому, що ви навпаки збільшуєте зобов'язання, то значення 26 рядка буде позитивне. Якщо відео було корисне, буду вдячна вам за коментар, ну і, звісно, ваш лайк. Дякую!